Шлюб за добу, видача свідоцтв про народження дитини в пологовому будинку та онлайн-будинок юстиції. Кропивничан просто неба знайомлять з послугами юстиції та консультують. Інформаційну кампанію проводять у рамках національної програми «Я маю право». Для цього спеціалісти управління встановили намет на площі перед міською радою. Перехожим роздають буклети, роз'яснюють їх права та знайомлять з онлайн-сервісами Мін'юсту. Наприклад, завдяки системі онлайн-будинок юстиції за кілька хвилин можна зареєструвати або ж ліквідувати бізнес, отримати видачі свідоцтва, втрачені свідоцтва, а ще контролювати реєстраційні дії щодо своєї нерухомості. Працюватиме інформаційний намет щовівторка. Наступного тижня його розмістять на площі Богдана Хмельницького.
Необхідно збільшити кількість виставлень наших інформаційних наметів, тому що одного разу на тиждень замало. Ми можемо зустрічати, якщо ми виставляємось вівторок, то ми можемо зустрічати одних і тих же людей, а ми хочемо охопити на якомога більшу аудиторію для того, щоб роз'яснити про їхні права, про наші сервіси, про можливості надання безоплатної правової допомоги нашої системи Мін'юсту безпосередньо як первинної допомоги, так і вторинної.